Після дощику в четвер. Як бачите, друзі, на курорті немає поганої погоди. І зразу після дощу виходить сонце і буде знову гарна, чудова, прекрасна погода на курорті. Тепло зараз плюс двадцять два. Трускавець, вулиця Мазепи. Вітаю вас, друзі, на каналі Truskavets Travel. Йдемо, друзі, в одне чудове місце. Хтось його називає місце сили. Одне з культових місць курорту. Йдемо, друзі, на Гошівську гору до статуї Ісуса Христа. Подивимося, як виглядає Трускавець після дощу. Можливо, зремонтували вже дорогу вулиці Лесі Українки. Ну, дорога, яка веде з Дрогобицького кільця, вулиці Дрогобицької до статуї Ісуса Христа. Там проводять велику реконструкцію. Йдемо, заодно подивимось. Люблю після дощу гуляти. Це вулиця Мазепи. Ми прийшли тільки що в магазин «Рукавичка». Тут ще є такий торговий центр невеликий з бутіками і магазинчиками. Це такий спальний район, вулиця Мазепи. Одна з центральних вулиць на курорті, вона а, тягнеться від верхнього Дрогобицького кільця до Стебницького кільця. Від понеділка практично кожний день, а, хоча б кілька хвилин, але падає дощ у Трускавці. Також гроза є, блискавки. Але потім все рівно це дощ такий, знаєте, ненадовго, ну максимум там півгодини. Далі знову виходить сонце і знову чудова погода. Єдине, що потрібно ходити десь з парасолькою або десь потрібно буде перечекати, можливо, в якійсь кав'ярні, в ресторані або в якихось інших доступних місцях. Але хмари збираються, і я думаю, що там за годинку, напевно, знову буде якийсь дощ. Вчора був в Східниці, то майже цілу годину лив сильний дощ. Я думав, що, можливо, знову буде якийсь потоп. Річка була дуже велика, брудна. Знаєте, якщо падає в горах дощ, то практично глина, яка там знаходиться в горах, змивається. Ну, після того, як дерева, звичайно, вирубуються, глина змивається в річ-, в річки і вода стає такого жовто-гарячого кольору. Ось як тут калюжі. Вулиця Лесі Українки, друзі, ще не зроблений ремонт.
Можна сюди і на авто приїхати, але бачите, яка дорога. Тому краще можна залишити авто біля залізничного вокзалу або на вулиці Мазепи і перейтись тут недалеко. Можна пройтись пішки. Чудове місце хочу вам показати. Вже хто слідкує за моїми відео, то вже неодноразово бачив, коли я був там і зранку, і взимку, коли сильний мороз був, і ввечері я тут був. Улюблене місце не тільки трускавчан, але й людей, які приїжджають на відпочинок. Я раз ввечері знімав і сказав, що там багато людей перед відправкою київського поїзду піднімаються на Гошівську гору до статуї Ісуса Христа. І там написали в коментарях, щось там це неправда, хто там. Друзі, правда, бо я був тут, коли якраз перед відправкою було тут дуже багато людей. Можливо, люди приїхали, відпочивали, а прийшли вже назад відправлятися додому і побачили тут статую. Можливо, вони до цього не були, а побачили і захотіли піднятися. Час був, я знаю, що ще була година до відправки потяга. Людям було скучно чекати там просто на залізничному вокзалі і прийшли дехто сюди зробити фото, селфі. Досить гарна була тоді погода на той час. Ось так виглядає Трускавець після дощу. Я думаю, що зараз буде такий сильний туман в горах, але туману немає, це означає, що ще буде дощ. Такі чудові троянди зацвіли біля статуї. Прекрасний краєвид. Дивіться. Неймовірна краса. І якщо приїжджаєте на курорт, не полінуйтесь піднятися сюди до статуї. Дуже гарно зараз у Трускавці. Можливо, хтось з вас є зараз в Трускавці на відпочинку, так що бачите, яка краса. Можна піднятися, тут є лавочки, можна посидіти. Скоро ще й зроблять дорогу, щоб можна було комфортно сюди виїхати на авто. Автостоянки вже зробили для авто тут з бруківки. Частину дороги тут роблять, бачу, стоїть тут маленький екскаватор. Біля статуї, можливо, будуть далі робити вулицю Лесі Українки.
Найвища статуя Ісуса Христа в Україні. Висота її дванадцять метрів і є копією цієї статуї, яка знаходиться в Ріо-де-Жанейро. Там також вона з виглядом на місто. І в Трускавці також вибрали дуже гарне місце для цієї статуї. Тепер, тепер навіть не уявляю місто Трускавець без статуї Ісуса Христа. Бачите, друзі, що буде зараз знову дощ. В горах вже збираються грозові хмари. Ну, там, де ці хмари, там вже якраз східниця. Видно Ріксос, і за горою східниця знаходиться. І знову східниці сьогодні буде дощ. Такі чудові кущі, троянд. Тут є такі лавочки, можна посидіти ввечері. Ще лавочки є вище біля статуї. Багато хто в коментарях писав, друзі, як я перші рази знімав відео, то казали, що були в Трускавці, а про статую навіть і не знали. Багато коментарів таких було. Бачимо залізничний вокзал. Де ми вже спускаємось вниз через залізничний вокзал. Це вже вулиця Соломії Крушельницької. І вулиця Стефаника пішла праворуч до гори. Покажу вам, друзі, тут зупиняється автобус Трускавець-Східниця. Тут є графік руху автобусів. Є один розклад, бачимо, і є ще другий розклад. Який правильний, не знаю. Якщо вам, друзі, потрібно в Східницю поїхати, не обов'язково брати таксі, можна. Автобуси комфортні їздять Трускавець-Східниця, щоб там погуляти, походити, і можна приїхати назад. Вони тут зупиняються якраз біля залізничного вокзалу, або якщо ви приїхали потягом, наприклад, Київ чи Дніпро-Трускавець, і хочете в Східницю, не обов'язково також брати таксі. Завжди під...
Коли приїжджає потяг, завжди якраз чекає автобус на Східницю, друзі. Ще нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Пансіонат Оріана оновлюється, проводяться ремонтні роботи. Це вулиця Воробкевича. Йдемо зараз, друзі, на продуктовий ринок і до торгового центру Вектор. Всім вам, друзі, гарного перегляду, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!